Громадська організація «Фундація.101» за підтримки Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та Донецької обласної військово-цивільної адміністрації реалізує проект «Прифронтова інспекція». З вересня 2015 по січень 2016 року учасники проекту проводили моніторинг контрольних пунктів в'їзду-виїзду Зайцеве і Новотроїцьке в Донецькій області. За ці півроку спостерігачі щодня перебували на пунктах пропуску повний робочий день і виявили ряд недоліків, усунення яких необхідне для нормального функціонування пунктів пропуску на лінії розмежування між підконтрольною та окупованою територіями. Одна з проблем – великі черги біля так званого нульового блокпосту через неефективну організацію руху транспорту. Крім того, логістичні центри, які розміщені між блокпостами першого і другого рубежів, не виконують своєї функції і пустують. Внаслідок цього на пропускних пунктах залишається величезне навантаження, що значно затягує час проходження лінії розмежування. Другою важливою проблемою варто назвати погану інформованість, наприклад, відсутність помітних табличок достатнього розміру, які попереджають про те, що територія уздовж траси, де люди чекають своєї черги, замінована. Окрім цього, такі ділянки мають бути огороджені. Ціна таких недоліків – людське життя, і такі випадки загибелі людей, на жаль, зафіксовані. Щодня пункти пропуску перетинають батьки з дітьми. І тут також спостерігається недостатнє інформування. Для того, щоб вивезти дитину з неконтрольованої території, достатнім є супровід одного дорослого. Але для того, щоб повернутися назад, необхідна присутність обох батьків або нотаріальна довіреність того з батьків, хто відсутній. Деякі жителі окупованих територій, які виїжджають з дітьми через нестачу цієї інформації, не можуть повернутися назад. Велика відповідальність за дотримання всіх правил лягає на плечі співробітників пропускних пунктів. Неодноразово були зафіксовані випадки грубості і навіть свавілля з боку перевіряючих органів, як до громадян, що перетинають лінію розмежування, так і до спостерігачів прифронтової інспекції. Крім цього, зафіксовані факти здирництва і хабарництва. Для усунення цих порушень необхідний не лише більш ретельний відбір працівників, а й спеціальне навчання співробітників пунктів пропуску і чіткий контроль за їх роботою. Це дуже важливо і дозволить запобігти відвертому свавіллю. Про всі недоліки, виявлені в результаті перевірки, громадська організація «Фундація 101» вже інформувала Державну прикордонну службу України та Міністерство оборони України, але позитивного рішення ситуація, на жаль, так і не набула.
Незважаючи на це, Фундація 101 буде продовжувати домагатися від офіційних органів пильного контролю за роботою пунктів пропуску та виправлення грубих порушень в їхній роботі. Це життєво необхідно, адже інакше в цій сфері надалі процвітатиме корупція, порушення прав людини і, більш того, будуть знову гинути люди, підриваючись на мінах і розтяжках в безпосередній близькості від контрольних пунктів. З докладним звітом громадської організації Фундація 101 та пропозиціями щодо поліпшення роботи пропускних пунктів можна ознайомитися на нашому офіційному сайті. Варто пам'ятати, що одним з найважливіших зобов'язань з боку України є повага до прав всіх її громадян, незалежно від того, де вони знаходяться – на підконтрольній або на окупованій території. Адже дії на основі негативних стереотипів є небезпечними і такими, що принижують людську гідність.